Тобі мама і папа казали, що підглядати недобре.
Ось так цікаво.
Так цікаво. Зараз то, що робити ніколи не можна.
Ми її пронизимо.
Друзі, йде злива, сама справжня. Це наш X. Отак виглядає XL. XL. XL розмір має значення. Отака картинка. Суперлампи вже в Києві. Ви думаєте, я відкрию коробочку і достану? Ні. Я їх вже роздивляюся. Друзі, це дуже горяча пропозиція. Ці лампочки з'явились в Україні, в Києві пару годин тому. І зараз ми вже знімаємо відео для вас. Тестуємо самі кращі лампочки для лінзованих фар. Погнали! Вже стало нашою доброю традицією. Після того, як ви подивитесь цей тест, і якщо вам ці лампочки сподобаються, то ми їх вам подаруємо. Друзі, існують лампочки серії X від компанії ALED, які вже в свій час перемогли у тесті на найкращі світлодіодні лампочки для лінзованих фар. Але з'явилась альтернатива. І лампочки ALED серії XL, які ми сьогодні тестуємо. Давайте порівняємо їх попередньо і потім подивимося, як вони світять на приладах і на вулиці. Буде цікаво, дивіться до кінця. Так, лампочка серії X, це у нас 55 Вт номінал. Нова лампочка 65. Тут у нас розмір кулера. У XO він трошечки більше, у XL він трошечки менше. Зовсім різна конфігурація самого стержня, який у нас є. Тут у нас він у вигляді піра, отакого, всередині є газова трубка. А тут у нас з таким інноваційним вирізом. І теж, відповідно, має газову трубку, але підложка у нас більш товста. Щодо кристалу, що ми можемо розглядати? Тут у нас повноцінний двохрядний на 6 чіпів. З цього боку у нас трьохрядка плюс додатковий збоку. Драйвери мають абсолютно однаковий вигляд. Я не виключаю, що вони мають однакову внутрянку.
Компактні, в принципі, зазвичай їх закидають у фару. В принципі, розмір, наскільки це можливо, компактний. Дроти, як завжди, у нас шкіра пітону. Це такий, скажімо, дріт, який не можна перебити, чи він не перетирається. В принципі, це майже у всіх нормальних брендових лампочок він такий є. А зараз що? Тестуємо, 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 тестуємо. Погнали. Тобі мама і папа казали, що підглядати недобре.
Але ж так цікаво.
Так цікаво. Ах ти ж підглядун. Так занадто низько, так занадто високо. Це ніколи нікому не показують, як ми налаштовуємось на працю. Друзі, це остання версія лампочок X, третя генерація. Починаємо з них, вставляємо їх в лінзи від компанії Koito. Це галогенова класична лінза, які ви їх можете бачити в автомобілях, таких як Toyota Land Cruiser, Toyota Prado та інші. Запускаємо, дивимось наші показники. 13 у нас вольт, 3,8 ампера споживання, 50 Вт. Оці 50 Вт, в чому, скажімо, такий величезний плюс, така фішка ALED, що оця потужність, вона завжди статична. Вони майже не просідають на цих лампочках. Тому ми навіть не будемо очікувати прогріву. Дивимось на екран, як то кажуть, і оцінюємо картинку. О! Так, стартова майже 70 Вт, 5 ампер. Але це лампочка дуже потужна і вона у нас повинна просісти. Очікуємо 10 хвилин, дивимось на показник.
A few moments later.
Зараз то, що робити ніколи не можна.
Все, я шуткую. Це стрес-тест. Ми зараз шок-тест. Ми зараз зупиняємо кулер для того, щоб не очікувати довго. Ми її зараз принизимо потужність. Ми її принизимо.
Ми її принизимо.
Ми її принизимо. І понизимо її потужність до якоїсь критичної відмітки. Потім відпустимо кулер, він розженеться і вийде на свою робочу температуру. Так що все робимо так, як вам робити не треба. О, подивись сюди наразі. 66 Вт вона тримає поки що. І дуже плавно йде вниз. Так, чекаємо хоча б пару секунд.
A few moments later.
Так, друзі, щось вона не хоче у нас просідати. Що ми не робили, але лампочка нижче 65 Вт не просіла. Давайте дивимось, що у нас і як. Так, у нас є попередню лампочку, вона була майже холодна на дотик. А ця у нас 70 Вт. Температура у нас знаходиться, як і повинно бути у нас на нашому радіаторі. Майже 70 градусів. І також у нас 65 і тримається. Так, давайте переходимо до замірів потужності світла. Так, а зараз ми будемо використовувати наш ящик Пандори. І стартуємо у нас з іксів. Так. Включаємо живлення. Так, він вже у нас запустився. Підключаємо. Ой-ой-ой-ой-ой. І вставляємо. І оцінюємо потужність. Так, 5000 у нас люмінів на старті. 102, це співвідношення люміни до вату. Цей показник теж можна розглянути, але зараз він не є принциповим. І споживання. Оті, скажімо, 50-49 Вт, вони у нас тримаються. Ми робимо старт і очікуємо 5 хвилин для того, щоб оцінити фактичні показники світла. І запускаємо наш графік.
A few moments later.
Так, 3, 2, 1, 0. Супер. Дивіться, наша крива майже рівнесенька. У нас відбулося просідання на 500 люмінів. І у нас ті 49 Вт, про які ми бачили там, вони тут і є. Чому це принципово і чому я на цьому акцентую увагу? Максимально все просто. Багато людей обирають LED-лампочки за потужністю. І коли ми кажемо, що ця лампочка дасть вам нормальне світло, а людина каже, а я хочу потужні, дайте мені 120 Вт. Але якщо людина дивиться наші тести, то він знає, що ті лампочки, які 120 Вт, частіше за все просідають на 45 Вт або щось біля того. Тому треба дивитися тести тих людей, які в цьому розбираються, для того, щоб не бути лопухом в своїх очах. Друзі, я не хотів нікого образити, але прийміть до уваги, що цю помилку допускає дуже багато людей при обранні світлодіодних ламп. Тестуємо XL. Так, лампочка працює. Ох, йо, я зайчиків зловив. Так, у нас на старті 7700 люмінів, досить непоганий показник, 65 Вт споживання. Що у нас? Запускаємо наш тест на 5 хвилин та очікуємо результатів.
A few moments later.
Так, у нас 7000 люмінів, на старті було 7700 і 63 Вт, а на старті у нас було скільки? 65. У нас знову ж таки є малесенькі просідання, але у нас далі все рівно, тому що лампочка має свою стабільну потужність, яку вона нам і показує. От та різниця у потужності, яка у нас на старті існує, вона також і в прогрітому стані теж більше. Це працює наш здвоєний чіп. Так, ікси нам на старті споживали 5500, потім просіли на 5. XL були 7700, стали 7000. Це майже 2000 люмінів. Величезна кількість. Але прийміть до уваги, що люміни – це загальна потужність світла, а корисна потужність – це люкси, які ми вам показували раніше. І це більш важлива цифра, на яку ви повинні орієнтуватися.
Так, перевіряємо локацію на придатність. Друзі, йде злива, сама справжня. Але ми знімаємо відео для вас. Підключаємося вже на локації, дивимося і оцінюємо світло, яке ви можете отримати, якщо міняєте галогенову лампочку на світлодіодну. Це завжди цікаво. Дивимось до кінця. Краще, звісно, якщо б ми провели конкурс мокрих маєчок, але зараз нам треба займатися своїми професійними справами. Тому зараз ми підключимо дві лінзи одночасно. Це дуже, думаю, буде прикольно. Це дві лінзи від Camry, як я і казав, але тільки одна європейська, а друга американська. Вони трошечки відрізняються по шторки, але нас в даному випадку цікавить більше заливка, де у нас краще світло. Так, наші лінзи вже мокрі, лампи мокрі, але лампочки, як ви знаєте, мають захист IP68, тому вони повинні витримати і бути мокрими, їх можна навіть інколи опустити у воду, і вони повинні працювати, як і працювали. Так що ті умови, в яких ми зараз знаходимося, це абсолютний норм.
3, 2, 1.
То, що ми можемо оцінити на око. Приблизно те ж саме, що ми бачили на приладах, то ми маємо і тут. Ми маємо на іксах абсолютно красиву, чітку, сфокусовану пляму з яскравою точкою по центру і дуже такою вузькою, інтелігентною смужкою світла, яка, в принципі, достатньо широка. Але якщо ми порівнюємо з XL, то ми маємо гораздо більшу ширину, гораздо більшу висоту. І, в принципі, XL за рахунок отого самого двохполосного чіпу і своєю потужністю на 20 Вт більше, більш велику пляму, що, в принципі, у більшості випадків буде плюсом. Але прийміть до уваги, що модель XL є тільки у трьох цоколях. Це H7, H11, HB3, HB4. HB3, HB4 – це по великому рахунку один цоколь.
Тут можна навіть побачити формування світла. Це у нас ікси. Це у нас X. Отак виглядає XL. Я сподіваюся, ви хоч щось бачите, тому що мокрий асфальт, багато зайвого світла, але... О, давай отак. Смотри, як можна гарно побачити ширину і висоту. От тут чітко ми бачимо XL у нас висота просто супер. Просто must have. X класне, але XL заливка набагато більше по ширині і по висоті. Так що один плюс в пользу XL. Толя, я люблю тебе. Аріста. Дякуємо, що ви були з нами до кінця. Стіна плача нам сьогодні допомогла розібратися у світлі, коли воно класне і коли воно ще краще. Залишайтеся з нами, дивіться нові відоси. До зустрічі в нових відео. Пока.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.
Друзі, не втрачайте свій шанс. Якщо ці лампочки вам сподобались, то переходьте на інстаграм, підписуйтесь, там будуть усі деталі.